Але знову ж таки воно відкрилося завдяки, як кажуть, Саулку. Що він зняв тих сантиметрів тридцять землі.
Архімандрит Ген... Геннадій Георгій Мачуковський.
Геннадій у міру Георгій Мачуговський.
Мачуговський. Родився двадцять восьмого апреля тисяча вісімсот п'ятдесят першого года. Скончался першого февраля тисяча дев'ятсот п'ятого года. Так, поступив в Києво-Печерську Успенську лавру тридцятого октября тисяча вісімсот шістдесят четвертого года. восемнадцать лет состоялся регентом при митрополиче хор, да, при, при хору якомусь, да, митрополичу. Прийняв монашество шістнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Переведений в Полтавсь-, переведений в Полтавську єпархію першого травня тисяча вісімсот дев'яносто другого году. Управля... А, управитель, да, управитель в Переяславському, Вознесенському, Свято-Макаровському монастирі шість років. Отакі такі от плити знаходять тут. Е, ну, мені місцеві повідомляють, що, е, вони розкопали, м, е, рештки, і на, на рештках був, е, була цепочка і великий хрест. Е, ну, це мені подзвонили і таке розказують.
Нічого.
Ну, не знаю, чи правда, і що на зелену вантажівку комунальну якраз це все грузили. Там була гора землі і знайшли. Ну, наскільки це правда, хто знає. Тому... А ось отут Саулко хоче поставити танцювальну сцену і танцювати на могилах. Тобто це найкращі традиції радянської влади. Стерти історичну пам'ять українського народу і влаштувати там дискотеку. Да, тут ще з іншої сторони надпис.